Не боюсь я ні бога, ні біса, Маю серця гіпотеку чисту. Не боюся я й вовка із ліса, Хоч не маю стрілецького хисту. Не боюсь я царів-держилюдів, Хоч у них є солдати й гармати. Не боюсь я людських пересудів, Що потраплять і душу порвати. Навіть гнів твій, дівчино-зірничко, Не лякав мене ні крихітки. Я люблю те рум'янеє личко І розіскрені очі-красітки. Лиш коли на те личко чудове ляже хмарою жалісна туга, І болюще дрижання нервове ті усточка зціплить, як шаруга, І докір десь у горлі пропаде, і в знесиллі опустяться руки, І благає підмоги, поради, прошибаючи погляд розпуки. Отоді моє серце стискає, мов кліщами, холодна тривога. Біль німий мене більше лякає, ніж всі громи й злих сил перемога.